Дорогі колеги, дорогі співпрацівники, всі ті, хто працює на сьогодення і майбутнє дітей із рідкісними хворобами. Дозвольте усіх вас привітати з Всесвітнім днем рідкісних захворювань. Кожний день і кожний час ми доводимо світові, що діти, які народжуються з особливими якостями, це не діти-сироти, це наші діти. І у нас є розуміння, що вони саме наші діти, бо у нас немає інших дітей. Вони усі наші. Це головне розуміння і головний напрямок наших усіх побажань, нашої праці, наших прагнень. Всі ви сьогодні маєте абсолютно реальну можливість довести, що ваше життя і ваша робота присвячені життю сімей, які звертаються до вас за допомогою для дітей, які тільки-но народилися. І ви повинні попередити прояви важких захворювань, повернути хворобу щасливою стороною. І це величезне щастя і величезна праця. Це є сенс нашого життя і нашої роботи. Я вважаю, що кожна людина має однакове право на яскраве життя, а особливі діти теж мають право на таке саме таке життя. Це право саме зараз виборюють для нас наші воїни, наші кращі із кращих захисників, які забезпечують перемогу нашій країні в цій жахливій війні. Саме виборюють для того, щоб наші діточки із особливими захворюваннями мали це право, мали право жити і радуватися, радіти світові, мали право життя і стати творцями, як стали сьогодні вже тисячі дітей з особливими характеристиками. Ми з вами теж на передньому краю медицини, бо маємо щасливу можливість попередити майбутнє.
Я поздравляю вас як людей, як фахівців, як лікарів, які присвячують життя саме цим дітям. Ви працюєте з наснагою, ви працюєте з бажанням, як дітям допомогти. І я абсолютно вірю, перемога обов'язково буде на всіх передових лініях України. Бо таких сміливих, таких відданих, таких патріотичних воїнів, які захищають нас з вами сьогодні, світ ще не бачив. Бо світ ще й не бачив і не знав, що в 60-х роках минулого століття у місті Мукачево прекрасний мудрий лікар Ливанюк керував відділенням генетичних досліджень і зібрав навколо себе величезну кількість сімей із Карпат і Прикарпаття, які мали рідкісні захворювання. І саме він і його маленький колектив створив такі умови лікування, діагностики цих дітей, які забезпечили, безумовно, життя кращу, ніж та, в яку вони спіткали долю. А світ цього не знав. І світ ще не знав, що саме Львівська, Харківська, Київська школи клінічної генетики не тільки існують, але і натхненно працюють. І працюють саме за тих дітей, діагнози яких інколи встановлюються роками. Єдиний голос, який в третьому тисячолітті і робив, і продовжує сьогодні виборювати українські пріоритети, належить прекрасному лікарю, прекрасному викладачу, просвітнику вселенського масштабу, доценту Зіновії Олександрівні Служинській, лікарю із Львова, викладачу із Львова. Саме вона назвала імена тих українських вчених, які внесли значний вклад в науку генетику, і вчених, яких стали фундаментом для розвитку сучасних знань із рідкісних хвороб. Гершензон і Шахбазов, Бужиєвська і Дишловий, Баріляк і Паскевич, Полтавець і Ганіна та інші десятки імен українських дослідників по минулого тисячоліття, лікарів минулого тисячоліття, які зробили значні напрямки у вивченні рідкісних захворювань через свої фундаментальні дослідження. Ви повинні знати ці імена, повинні нести цю інформацію і передавати її у світ. Світ повинен вивчити Україну, як країну, яка має величезний інтелектуальний недооцінений у світі потенціал. На цьому фундаменті, який зробили попередники наші, ми усі разом будуємо нову питому вагу, створюємо нові знання, які черпаємо із тих наших хворих, які приходять до нас з певними скаргами, з певними особливостями. Саме у них ми вперше діагностуємо рідкісні захворювання і всі разом знаходимо вирішення проблеми. І все більше і більше наділяє увагу проблемам рідкісних захворювань наша країна. Но де ще в світі можна побачити, що в період війни робились нові суттєві проекти державного рівня. Президентський проєкт про сучасний розширений неонатальний скринінг, який дозволяє в одній краплині крові знайти 21 спадкове рідкісне захворювання, рідкісний стан, налагодження системи референтних центрів, які будуть надавати всебічну допомогу дітям з рідкісними хворобами, це є суттєвий реальний внесок держави в майбутню долю дітей з рідкісними захворюваннями. І саме нам довірено нести цю новизну, дарувати її дітям. Наше вітання ми посилаємо сьогодні всім українцям світу, які живуть і на Україні, і долею занесені далеко від неї. Ви робите дуже багато для дітей, які мають орфанні захворювання, але не сирітські. Ми щиро дякуємо вам за підтримку кожної дитини, яка перебуває в критичному стані, і ви всі загалом допомагаєте їй. Батькам дітей з рідкісними хворобами, які стають діючими партнерами лікарів, ми дякуємо за найважливішу співпрацю, за допомогу не тільки своїй дитині. Серед батьків є багато тих, які можуть вважати себе героями, бо вони відстоюють права дітей і не тільки своєї дитини, а всіх тих, хто потребує сьогодні нашої уваги і допомоги. Я вітаю вас і дякую за цю величезну можливість співпраці. Бажаю наснаги і сили, особистого здоров'я і безконечної безкінечної любові до наших пацієнтів, заради яких ми повинні об'єднати зусилля, щоб подарувати дітям яскраве майбутнє. Я бажаю всім перемоги. Я вірю, що вона буде, бо вона не може не бути, як добро не може не подолати зло. Слава Україні!